Цибуля щипає тепер не тільки очі, але й гаманець. І якщо ще у січні цей овоч на луцьких ринках можна було купити по двадцять три гривні за кілограм, то тепер за нього просять більше як півсотні гривень. Покупці на ринку «Пасаж» невдоволені.
Купувати не будете щось?
Поки що ні.
Ага, а чому?
Ну, кусаються ціни.
Давно.
Давно чому?
Ну, тому що наперед треба було купити, була інша ціна.
А як вам ціни? На цибулю?
За- Зашкалює все, не тільки цибуля, все.
А
Стрімкий ріст цін на цибулю – наслідок того, що в Україні посеред зими просто закінчилися її запаси, пояснює докторка економічних наук Олена Стащук. Більше того, сховища, в яких зберігалася цибуля, зосереджені у Миколаївській та Одеській областях, які за час повномасштабного вторгнення частково знищені. Відтак постала потреба завозити більше цього овоча за кордону, а це пошук нових постачальників, налагодження нових логістичних зв'язків, що завжди відображається на ціні.
Тут теж є свої проблеми, зумовлені війною, оскільки раніше ця цибуля йшла транзитом через Росію, з Російської Федерації. Наразі ми, ну, з зрозумілих причин не можемо її провести, тому переважно йде з Польщі. Ну і таким чином ціна, звісно, буде зростати. Порушення логістичних шляхів, зниження на сховищах, відсутність власного виробництва – ці всі три фактори негативно впливають на ціну.
Аби не купувати так дорого ріпчасту цибулю, можна посадити свою, проте ціни на цибулю сіянку теж кусаються. Для прикладу, на ринку за кілограм сіянки треба заплатити сто тридцять гривень. Юрій, продавець на ринку «Пасаж», каже, що ціна залежить від виробника.
Голландія найдорожча, Польща дешевша, Вінниця ще дешевша.
та і по якості, які краще?
Ну, Голландія, Польща.
Уляна, продавчиня на ринку, підтверджує, що наразі цибулю сіянку активно купують, бо якраз сезон, проте визнає, ціни дуже піднялися.
Ціни кусаються. Кусаються. сорок одна буде.
І вони піднялися за
Так, порівняно з осінню, то дуже піднялися.
Надіятися, що ціна на овочі з часом спаде, не варто, каже експертка.
Може бути очікування зростання ціни, оскільки у нас зростають складові, які необхідно використати для виробництва нової продукції. Ми ж бачимо, бензин у нас недешевий став, так? Далі техніка, далі робоча сила, далі добрива та засоби захисту, саме насіння, посівний матеріал, все має тенденцію до зростання.
Експертка зазначає, якщо порівнювати різні періоди, то можна помітити, що зі сезону в сезон ціни зростали і вже назад не поверталися, тому очікувати на здешевлення ближчим часом не варто. Марта Михайлюк, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.